Привіт, я Олександр Танкер, і перед вами єдиний гід по грі в покер для початківців, який вам справді потрібен, щоб розпочати свою покерну подорож. Після перегляду цього відео ви знатимете основи і зможете зіграти свою першу роздачу. І, до речі, якщо захочете вивчити більше, не забудьте підписатись на мій канал. Коли говорять про покер, зазвичай мають на увазі найпопулярнішу його версію – безлімітний техаський холдем. Саме його ви бачите в фільмах, по телебаченню або на стрімах. І саме цьому покеру ми сьогодні навчимося. Мета техаського холдему проста – зібрати найкращу п'ятикарткову комбінацію з двох власних карт, їх ще називають закриті, і п'яти спільних карт на столі. Або ж переконливо зробити вигляд, що вона у вас є. Щоб є що. Тепер пробіжимось по офіційному рейтингу рук, від найслабшої до найсильнішої. Старша карта – це найгірша рука, яка може бути. Жодна з карт не повторюється і п'ять карт не формують жодної іншої комбінації. Це просто найвища карта з наявних. Пара – це дві карти одного значення. Ідеально, якщо у вас хоча б одна пара, тобто дві карти одного значення, найвища пара – це тузи, найнижча – це двійки, дві пари. Ця комбінація трохи сильніша, і її назва говорить сама за себе. Тобто, це коли у вас є дві окремі пари карт одного значення, наприклад, пара королів і пара шісток. Сет – це коли три однакові карти, тобто три карти одного номіналу. Ця комбінація сильніша за дві пари. Стріт – це коли п'ять карт підряд, але різних мастей. Туз може бути як старшою, так і молодшою картою, але без так званих закруглень, тобто закільцьовані стріти не допускаються. Наприклад, комбінація дама, король, туз, двійка, трійка – це не стріт. А ось сім, вісім, дев'ять, десять валет – це вже стріт. Флеш – це п'ять карт однієї масті, не обов'язково підряд. Наприклад, п'ять будь-яких карт пікової масті. Ця комбінація не обов'язково повинна йти підряд, головне, що всі карти однієї масті. Фулхаус – це комбінація з трьох однакових карт та однієї пари. Наприклад, три валети плюс пара десяток. Фулхаус – це дуже сильна рука, але її все одно б'є каре. Офіційно ця комбінація називається Four of a Kind, але гравці часто кажуть просто каре. Це чотири карти одного значення. Стріт флеш – це п'ять карт підряд і всі однієї масті. Надзвичайно рідкісна комбінація. Наприклад, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять червової масті. І нарешті Royal Flush – найсильніша можлива рука в покері. Її неможливо побити. Це десять, валет, дама, король, туз однієї масті. Зверніть увагу, шанси отримати таку комбінацію приблизно один до тридцяти тисяч.
То як же проходить одна роздача в покері? Почнемо з трьох важливих позицій за столом. Button. Інколи його називають просто дилер. Це гравець, який умовно роздає карти або насправді роздає, якщо гра приватна. Малий блайнд – це гравець, що сидить зліва від батона. Він ставить обов'язкову ставку перед роздачею. Великий блайнд. Ще один гравець лівіше, він ставить подвійну ставку, тобто поточний мінімум. Перед тим, як карти будуть роздані, гравці на малому та великому блайнді мають поставити фішки. Їх буквально змушують робити ставку наосліп, звідси й назва блайнд – сліпий. Гравець на великому блайнді ставить мінімальну обов'язкову ставку, а гравець на малому блайнді ставить половину від цієї суми. Після цього карти роздаються по колу за годинниковою стрілкою, починаючи з гравця зліва від батона. Перше коло ставок. Кожному гравцю дають дві закриті карти, їх називають хоул-карти. Тепер починається перше коло ставок. Оскільки гравці на малому та великому блайнді вже зробили обов'язкові ставки, перша дія переходить до гравця зліва від великого блайнда. Цей гравець повинен ухвалити рішення, зважаючи на свої дві карти, скинути фолд, що значить відмовитись від руки і чекати наступної роздачі. Зрівняти ставку call – це поставити стільки ж, скільки великий блайнд, підвищити ставку raise, зробити нову ставку, яку всі інші мають зрівняти, якщо хочуть залишитись у грі. Мінімальне підвищення – це подвоєння великого блайнда, а максимальне – у грі безлімітний техаський холдем немає максимуму. У будь-який момент гравець може сказати «all in» і поставити всі свої фішки. Якщо хтось підвищує ставку, а всі інші пасують, роздача закінчується і гравець виграє банк. Але, для прикладу, уявімо, що хтось підвищив і один або кілька гравців зрівняли цю ставку. Це означає, що ми переходимо до наступного етапу. І зараз побачимо флоп. Якщо після першого кола ставок у грі залишилось щонайменше два гравці, відкриваються три карти у центрі столу, викладені лицем догори. Ці карти називаються флоп. Їх також називають спільними картами, оскільки усі гравці можуть використовувати їх разом зі своїми двома закритими картами для складання найкращої п'ятикарткової покерної руки. Після флопу відбувається другий раунд ставок. Цього разу жодних обов'язкових ставок вже немає, тож гра починається з першого активного гравця зліва від батона. Цей гравець може не ставити фішки, якщо не хоче, він може прочекати, зробити чек, тобто передати хід наступному гравцю без ставки, який також може робити чек або робити ставку. Ось коротко про те, що можна зробити в раунді ставок. Чек Я не роблю ставку, але не виходжу з гри. Я передаю хід далі. Bet – я роблю ставку, вкидаю фішки в банк. Call – я зрівнюю поточну ставку. Raise – я підвищую ставку. Fold – я не хочу зрівнювати, я скидаю карти і виходжу з гри. Пам'ятайте, ви не можете робити чек, якщо перед вами хтось зробив ставку. У цьому випадку потрібно або зрівняти ставку – call, або підвищити raise, або вийти з гри – fold. Якщо після другого кола ставок у грі залишилось щонайменше два гравці, на стіл додається ще одна спільна карта, викладена догори. Це четверта карта, і називається вона торн. Тепер кожен гравець має шість карт, свої дві закриті плюс чотири спільні, з яких треба скласти найкращу п'ятикарткову комбінацію. Після цього знову йде раунд ставок, такий самий, як після флопу. Після торну, якщо в грі ще є активні гравці, на стіл відкривається остання, п'ята карта, вона називається рівер. Тепер у кожного гравця є сім карт на вибір, дві власні і п'ять спільних. Мета залишається тією ж – зібрати найкращу п'ятикарткову руку. Це може бути дві свої карти плюс три спільні, одна своя плюс чотири спільні, або навіть усі п'ять карт спільних. Це називається грати по борду – playing the board. Після останнього раунду ставок, якщо в грі все ще залишаються гравці, настає момент істини – шоудаун. Гравці відкривають свої карти. Той, у кого найсильніша комбінація, виграє весь банк. Якщо комбінації однакові, банк ділиться порівну. Коли роздача закінчується, батон пересувається на одного гравця ліворуч. Відповідно, позиції малого і великого блайнда також зсуваються за годинниковою стрілкою, і починається нова роздача. Що ж, тепер ви знаєте, як відбувається повна покерна роздача від перших ставок і флопу до ріверу і шоудауну. Я Олександр Танкер, і це був покроковий гід із гри в покер для початківців. Сподіваюсь, тепер ви почуваєтесь впевненіше і готові зіграти свою першу роздачу. Не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар і підписатися на канал, щоб не пропустити ще більше навчального покерного контенту. Дякую за перегляд і до зустрічі!